Ну що, я рахую, що в принципі ми провели дуже пристойну гру, говорю про команду Львів-Сіті. І, напевно, з такою грою ми могли і розраховувати на більше. Але ряд незабитих моментів. Ну і попри те, що я сказав, що суперник дуже достойний, хороші виконавці, свої моменти вони використали. Тому рахую, що вони перемогли цілковито заслужено і хочеться в тому плані їх вітати. Хочу сказати, що будь-який турнір, він є святом для команд. Да? Якщо команди мають можливість, як то кажуть, реалізовувати свої сили, пограти, дістати задоволення і мати від того непоганий результат, це плюс. Те, що з'явився турнір під егідою Умброліга, звичайно, це так само плюс. Якщо він хоче себе опозиціонувати як хороші змагання на майбутнє, ну, я буду підтримувати такі віяння взагалі в міні-футболі, тому що чим більше хорошого продукту, тим, ну, як то кажуть, ми його кінцевим получимо. Тому хочу побажати організаторам і всіх, хто до того доклався, розвитку в тому плані, щоб вони були серйозні надовго. Конфліктів не бажаю їм з будь-якою організацією, тому що думаю, що, як то кажуть, ну, поля для праці, для співпраці залишається дуже багато.